Фух, я мушу про це з вами зараз поговорити. Виявляється, крім проекції, яку всі знають, є ще інтроекція. І одне, і друге – це захисні механізми нашої психіки. Вони захищають нас від тривожності, від психозів, неврозів і, можливо, навіть від якихось наслідків нашої поведінки. Зараз детальніше розповім. Проекція – це коли певні емоції, які засуджує суспільство або засуджуємо ми, ми їх боїмося, і ми замість того, щоб в собі їх побачити, ми їх умовно даруємо, пере, передаємо на іншу людину і кажемо, що ці емоції насправді в неї. Ми проєктуємо свої емоції іншій людині, тому що ці емоції нам неприємні. Наприклад, на роботі з'являється якийсь успішний чоловік, людина, і е, ми його ненавидимо, наприклад, або ми заздримо його успіхам. Е, ці емоції неприємні, і підсвідомо ми проєктуємо йому ці свої емоції. Ми всім кажемо, або взагалі думаємо, і ми щиро можемо бути переконані, що це він нас ненавидить, що це він нам заздрить, що це ми дуже там круті, а він е, заздрить нам. Е, і оце от проекція називається. Може бути, до речі, в сім'ї, наприклад, чоловік і дружина. Чоловік, е, з'являється в нього думка зрадити дружині. Ця думка з суспільством засуджується, і, відповідно, чоловік проєктує свою цю думку, свої ці бажання, емоції на жінку і починає думати, що це вона хоче йому зрадити. Все це, нагадую, відбувається підсвідомо. Це не то, що ми спеціально це робимо. Як тільки ми усвідомили цю думку, це вже з несвідомої захисної е, поведінки чи з захисту нашої психіки, воно трошечки вже на інший рівень переходить, і ми вже керуємо цими е, захисними механізмами. Ми можемо залишити в себе е, цей механізм, якщо ми бачимо, що він нам допомагає, або навпаки прибрати його з свого життя. Так що ж, вертаємося до інтроекції. Це все навпаки. Це коли ми бачимо в когось якісь емоції, якусь поведінку, нам це подобається, або воно нас захищає в якихось моментах, і ми починаємо на себе перебирати цю поведінку чи ці емоції. Ми робимо так само, як та людина робить, для того, щоб себе захистити, щоб виглядати кращим. Наприклад, дитина починає повторювати поведінку батька, тому що батько сердиться, якщо вона не робить це з часом, там, через якийсь час вона щиро вважає, що це її особиста поведінка, що це не нав'язано батьком. Наприклад, батько каже: не плач, не будь тряпка. Батько це говорить раз, два, дитина поплакала, батько їй це сказав, батько недовольний. Дитина е, перебирає цей, цю поведінку на себе, і з якимось часом вона щиро вважає, що плакати це негарно, вона не буде плакати, і вона забуває взагалі, що це батьківська насправді поведінка, що це батьківська емоція, це є інтроекція Таке притворне, хоча насправді в душі, звичайно, людина, можливо, хоче плакати. Так само це може бути на роботі. Керівник, який ходить там і каже, саме головне на роботі там працювати двадцять чотири на сім. Людина з часом боїться, скажімо, і оточення, і боїться керівника, їй здається, що керівник дуже сильний, вона починає повторювати цю емоцію, ці, ці фрази, ці думки, і через дуже короткий час вона вже не усвідомлює, що це вона просто дублює думку керівника, замість того, щоб продукувати свої думки. І як я казав, як тільки людина розуміє, що це проекція чи це інтер'єкція, яка є захисним механізмом, під, працює на нашій підсвідомості, як тільки ми це побачили, воно з підсвідомого піднялося в свідоме, і далі вже не воно нами керує, а ми вже керуємо. Якісь речі, можливо, ми хочемо залишити в нашому житті, а від якихось речей ми методом рефлексії, не знаю, методом роботи з психологом ми можемо позбутися. Хоча, звичайно, всіх захисних механізмів ми не позбудемося. Отак от цікаво. Так що слідкуйте за собою, будьте уважні. Україна переможе. <laughs>